Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за Твоє славне Воскресіння і за всі милості, якими Ти благословляєш мене і весь світ. Наповни моє серце світлом Твоєї благодаті, щоб я завжди йшов Твоїм шляхом правди, любові та смирення. Даруй мені силу любити ближніх, як Ти заповідав, і прощати всім, хто завдав мені болю. Веди мене через усі труднощі життя, навчаючи терпіння і мудрості, щоб у кожній ситуації я залишався вірним Тобі. Укріпи мою віру та надію на Твою милість, нехай моє серце буде сповнене Твоїм миром і радістю, які походять лише від Тебе, щоб я зміг нести світло Твоєї любові іншим. Благослови, Господи, нашу землю і весь народ, щоб ми жили в мирі, єдності та любові, славлячи Твоє святе ім'я і прославляючи Тебе вічно. Амінь.